Найвідомішою операцією Моссаду, провідну роль в яких грали мосадівські амазонки, є, напевно, викрадення колишнього співробітника ядерного проєкту в Дімоні Мордехая Вануну. Кількість накопичених ядерних снарядів Ізраїлем перевищував попередні оцінки західних спеціалістів в десятки разів. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Всі роки існування славетної ізраїльської розвідки Моссад її герб прикрашають вислови з книги приповісті Соломонових в першій редакції «Кі бетахболот тасе леха мілхама», хитрощами та військовим обманом не веди війну свою, і в сьогоднішній редакції «Беейн тахболот їпол ам», без військових хитрощів, маневру та обману занепадає народ. Саме цей варіант мосадівського герба розташований на обкладинці книги «Амазонки Моссаду», яку я збираюсь представити увазі шановної публіки в цьому випуску нашої програми. Щоразу збуджуюся, пише одна з так званих лохамот бійчинь Моссаду, або в варіанті цієї книги Амазонок Моссаду. Щоразу збуджуюся, коли з динаміка чую, що мій загін викликають до кімнати для інструктажу. Знаю, що щось має статися, знаю, що вранішню каву питиму в Тель-Авіві, але уявлення не маю, у якому куточку землі вечерятиму. Коли ми, амазонки Моссаду, читаємо про себе в газетах, то нас завжди називають розкішними та неймовірними. Це дурня. Нам таке не подобається. Набагато важливіше, ми абсолютно рівні з чоловіками. Так, представниці слабкої в лапках статі сьогодні рівні з чоловіками не лише в якісному вимірі, але й в кількісному, оскільки вони складають сьогодні практично 50% від всього особового складу ізраїльської розвідки. Ви надіслали мені адресу, каже одна з бійчинь Моссаду автору цієї книжки, адресу кав'ярні, де ми зустрінемося. Та ну це не серйозно, дайте мені будь-яку назву Бангкоку, і я буду там о потрібній годині. Вказівки мені не потрібні, можу знайти яке завгодне місце, де мені накажуть бути. Звісно, є правила, яких я маю дотримуватися під час місії та поза нею. Скажімо, у кав'ярні ніколи не сидітиму спиною до входу, завжди розплачуватимусь за напої одразу ж, як мені їх принесуть, щоб будь-якої миті можна було піти. Коли за кордоном хтось мене впізнає і покличе на справжнє ім'я, я ніколи не озирнуся. Найактивнішим підрозділом Моссаду всі останні роки був підрозділ під назвою «Кешет». В перекладі з івриту це «веселка». Чоловіки і жінки з цього підрозділу щороку виконують сотні операцій. Його бійці були найкреативнішими і найоригінальнішими в службі, вигадували хитромудрі операції для збору розвідданих, документів і обладнання, придумували спосіб, як непомітно наблизитися до провідних офіційних осіб у недружніх країнах. Прем'єр-міністр Егуд Ольмерт вирішив розбомбити сирійський ядерний реактор, місце знаходження якого було з'ясовано завдяки зусиллям однієї з найкреативніших бійчинь Моссаду. Операція дістала кодову назву «Ло Шигйоні» – нестандартна.
4 вересня 2007 року. За словами з лондонської газети Sunday Times, до сирійського району Дейр-Зор відправили елітний підрозділ спеціального призначення «Шальдаг», в перекладі з івриту «зимородок», на вертольотах. Там він, переховуючись біля реактору, провів майже цілий день. Його завданням було наступної ночі підсвітити стіни реактора лазерними променями, щоб літаки військово-повітряних сил Ізраїлю могли навестися прямо на ціль. А з купи книжок про Мосад постає хибна картина: таємна армія хоробрих, сильних і розумних чоловіків, подібних до Джеймса Бонда чи інших першокласних шпигунів, яких повно в кіно, серіалах і дешевих романах. Настав час, пишуть автори цієї книги, змінити цю уявну картину реальною, де крім чоловіків побачимо жінок Моссаду. Автори пишуть, що не можуть описати всі тисячі подвижниць, які служили в таємній армії, не можуть навіть назвати їх усіх або повністю розповісти їхні історії, оскільки багато з того, що вони робили і роблять, ще багато років залишиться засекреченим. Спочатку жінки Моссаду були секретарками або так званими батлевая, тобто супутницями оперативників Моссаду, граючи роль їхніх дружин або подруг. Пара завжди викликає менше підозр, ніж один або кілька чоловіків. Наявність жінки в парі чи групі завжди зменшує підозри. Чоловік і жінка, які обіймаються в авто, не здаються підозрілими, і мало хто здогадається, що вони можуть вести спостереження чи навіть командувати таємною операцією неподалік. Буквально в перші ж роки існування Моссаду керівники зрозуміли, що жінки, яких відправляли до цільових країн, тобто ворожих країн, набагато легше проходили перевірку міграційних служб та не викликали підозр. Одна амазонка Моссаду розповідає автору книги: коли бачите самотнього чоловіка вночі на розі вулиці, ви його підозрюєте. Коли бачите самотню жінку, хочете їй допомогти. Тож жінки поступово приєдналися до всієї бойової спільноти. Спочатку їх тренували в готельних номерах або квартирах, де вони зупинялися самі без зв'язку з зовнішнім світом і куди приходили інструктори для індивідуального навчання. Пізніше разом із чоловіками вони відвідували базові курси Моссаду. Часто на такому курсі було 15-20 чоловіків і лише одна єдина жінка. Знадобилося багато часу, перш ніж суворі, упевнені в собі бійці збагнули, що жінки поруч із ними то не лише секретарки, телефоністки і розносниці кави, а й повноцінні бійчині, рівні їм за набором і підготовкою, їхні партнерки в складних і небезпечних місцях. У світових ЗМІ ізраїльських амазонок часто називали спокусницями або honey trap, медовими пастками, але підстав для цього майже ніколи не було. Засновники Моссаду встановили залізне правило: жінкам ніколи не наказуватимуть використовувати під час місії власне тіло. Ніколи не наказували переспати з об'єктом місії і про це їх не просили. Лише один раз амазонці дали наказ вступити в частковий фізичний контакт із чоловіком, який був мішенню місії під час операції Сінді Вануну, викрадення ізраїльського ядерника, який продав секрети ізраїльської ядерної програми британській газеті Sunday Times. І це порушення правил мало далекосяжні наслідки.
Якщо статевий контакт вважали необхідним, то в дуже рідких випадках службовці Моссаду наймали для такої мішені повій. Власниця відомого французького ресторану, колишня повія, зголосилася допомогти Моссаду і без вагань скористалася своїми фізичними даними, щоб виконати місію. Але вона не була бійчинею Моссаду і робила все з власної ініціативи. У Моссаді є чітке розрізнення між бійцем, оперативником і агентом, який є чужаком, найманцем і не належить до організації. Амазонки Моссаду походили з усього світу. Сільвія Рафаель була з Південної Африки, Вальтраут Йола з Німеччини, були амазонки, народжені в Єгипті або в Аргентині, в Уругваї або в Швеції, в Англії або в Австралії. Під час кадрового відбору керівники Моссаду свідомо надавали перевагу тим майбутнім бійчиням, які народилися в інших країнах, оскільки вони мали суттєву перевагу перед народженими в Ізраїлі, мали іноземну мову як рідну, їм набагато легше було відповідно створити майбутню легенду. Перші роки існування Моссаду перешкодою для вербування жінок була вимога по відношенню до майбутніх бійчинь відмовитися від шлюбу та народження дітей, принаймні в перші 5 років контракту. Тому нестача жінок в перші роки існування Моссаду була наслідком того, що потенційні кандидатки віддавали перевагу родині та народженню дітей. З часом від цієї вимоги відмовились, але так чи інакше майбутні бійчині розуміли, яку ціну вони платитимуть в особистому житті. Одна з тих, про кого пишуть автори книги, вийшла заміж на початках своєї служби в Моссаді і відтоді завжди подорожувала по всьому світові, майже завжди пропускаючи дні народження трьох своїх синів. Лише багато років по тому, коли вона вже вийшла на пенсію, старші з них почули натяк на її таємниче минуле. Найстарший син неймовірно пишався матір'ю, дізнавшись про справжні причини її частих зникнень. Родина однієї з бійчинь, а саме Орни, жила в Парижі, тоді як її прикриттям була легенда працівниці нідерландської компанії. І ще вона мала квартиру в Брюсселі. Щопонеділка жінка виходила з паризького дому, сідала на швидкісний потяг до Амстердама і поверталася лише на вихідні. Про її доньок дбав чоловік. Але дівчата дуже страждали через відсутність матері. Якийсь час вони підозрювали, що в неї таємний роман і будні вона проводить зі своїм коханцем. Сьогодні жінки складають вже 50% від загальної кількості бійців оперативних підрозділів. Вони беруть участь в усіх операціях, включно з усуненням лідерів терористів і ворожих експертів, розробників зброї, яку мали використати проти Ізраїлю. Але націлені на вбивство місії становлять невелику частку діяльності Моссаду. Колишній керівник Моссаду Тамір Пардо стверджує, що це менше від 1% операцій, яких загалом налічують кілька тисяч на рік. Моссад не організація для вбивств. Участь у небезпечних місіях за кордоном часто закінчувалася романтичними стосунками між чоловіками і жінками, чимало з яких потім одружувались і створювали родини.
Найвідомішою операцією Моссаду, провідну роль в яких грали мосадівські амазонки, є, напевно, викрадення колишнього співробітника ядерного проєкту в Дімоні Мордехая Вануну. Пропрацювавши декілька років на цьому об'єкті, Мордехай Вануну був звільнений через скорочення штатів, і хоча він отримав величезний бонус, який дозволив йому декілька років безперешкодно подорожувати світом, він затаїв деяку образу на Ізраїль і, зрештою, вирішив продати світовій пресі ті фотознімки ядерного об'єкту в Дімоні, який таємно зробив під час своєї роботи на цьому об'єкті. Спочатку він запропонував продати свою історію провідній австралійській газеті, але висунуті їм умови були не прийняті редакцією цієї газети. Більше того, і її співробітники повідомили ізраїльських дипломатів в цій країні про наміри Мордехая Вануну. Керівники Моссаду дізналися про те, що Мордехай Вануну перелетів до Лондона, де запропонував провідній британській газеті Sunday Times надрукувати знімки та викривальне інтерв'ю. Справа в тому, що Ізраїль ніколи не підтверджував існування своєї ядерної програми, не підтверджував наявність в себе якоїсь кількості ядерних боєприпасів, хоча лідери світової політики не мали ніякого сумніву стосовно цього. Але матеріали, які планував розголосити Мордехай Вануну, вони давали конкретні дані щодо обсягів цієї програми, і насправді кількість накопичених ядерних снарядів Ізраїлем перевищував попередні оцінки західних спеціалістів в десятки разів. Саме через це керівництво Моссаду отримало доручення від політичного керівництва країни провести операцію по викраденню Мордехая Вануну з Лондона. Через терміновість операції Моссад не мав часу створити повноцінне прикриття для своєї бійчині, для амазонки на ім'я Шеріл Бентов. І вона була змушена скористатися ім'ям своєї сестри Сінді Ганін та її паспортом. І це допомогло, зрештою, британським та ізраїльським репортерам встановити її справжню особистість. І саме через це ця історія була детально розслідувана як світовою, так і ізраїльською пресою. Моссад дізнався, що редакція газети Sunday Times заманила Вануну до Британії обіцянкою авансу 100 тисяч доларів, високими відсотками від угод з іншими засобами масової інформації у всьому світі і, можливо, навіть голлівудською постановкою, в якій роль Вануну гратиме Роберт Де Ніро. Один з підрозділів Моссаду, до складу якого входила Сінді, удавав знімальну групу, яка фільмувала акцію протесту працівників друкарні газети Sunday Times і чергувала весь час на вході до редакційного будинку. Сонячного дня 24 вересня 86-го року загон Сінді причаївся в засідці на славетній Лестер-сквер.
Завданням Сінді було не налагодити контакт з Мордехаєм Вануну, а просто стежити за ним. Але коли він її побачив, вона йому сподобалася, і він до неї заговорив. І це повністю змінило ситуацію. З того моменту місія Моссаду пішла геть інакше, ніж планували спочатку. Сінді мала зіграти роль, до якої не була готова. Відколи вони зустрілися на Лестер-сквер, Вануну не відпускав Сінді від себе. Він був самотній і похмурий, дуже потребував жіночої компанії та любові, тож Сінді стала для нього справжнім подарунком. Їхні розмови були приємні, але єдине, що справді збуджувало Вануну, це поцілунки. Він без кінця обіймав блондинку і цілував. Вона підкорювалася, але глибоко в душі відчувала роздратування й огиду. Не для цього вона приїхала в Лондон. Її нудило від тих поцілунків і обіймів, коли вони викликали в неї психічну і фізичну відразу. Сінді була заміжня, патріотична, але тепер їй наказали грати роль, яку вона ненавиділа. Але вона була ще й дисциплінована і слухалася наказів командира, який вимагав, щоб вона підтримувала і навіть поглиблювала зв'язок із зрадником. Тепер операція повністю зосередилася на романтичних стосунках між Вануну та Сінді. Здавалося, що шлях для захоплення Вануну відкрито, але все було не так просто. Мосад мав обмежену свободу дій в Англії, і на це були свої причини. Кілька місяців тому німецька поліція знайшла в телефонній будці у Франкфурті портфель з 8 підробними британськими паспортами. На портфелі значилось ім'я власника, працівника ізраїльського посольства. Ця подія викликала в Лондоні велике обурення, і розгублений Мосад мусив пообіцяти не вдаватися до жодних дій, які могли б зашкодити суверенності Британії. Крім того, прем'єр-міністр Шимон Перес добре знав залізну леді прем'єр-міністра Маргарет Тетчер і не хотів від неї неприємностей. Сінді вдалося переконати, що подальший розвиток її романтичних стосунків з Мордехаєм Вануну можливий під час романтичної подорожі до Італії. Якби Мордехай був розумніший, пишуть автори книги, то відразу збагнув би, що потрапив у медову пастку, термін спецслужб для спокушання цілі жінкою. Мав би холоднокровно проаналізувати те, що відбувалося. Він зустрів на вулиці дівчину, вона втратила голову і була готова їхати з ним до Рима, просто щоб переспати, і навіть платить за його переліт. Дівчина не могла переспати з ним у Лондоні, але з радістю готова була зробити це в Римі. Серйозна, розумна людина зрозуміла б, що історія Сінді надто підозріла, але психологи Моссаду точно знали, чого так прагне Вануну. Вони припустили, що він буде зачарований солодкими поцілунками і спокусливими обіцянками неймовірної сексуальної жінки. Після прильоту до Риму Сінді привезла Мордехая Вануну до будинку її вдаваної сестри в передмістях італійської столиці, де співробітники Моссаду ввели йому седативні речовини і швидкісними човнами перевезли його до ізраїльського військового корабля, який очікував на прибуття цієї групи. Мордехая Вануну звинуватили у шпигунстві і державній зраді та засудили на 18 років ув'язнення, 11 з яких він провів в окремій камері. Ізраїль вважав його людиною, яка за гроші видала найважливіші таємниці країни, але за кордоном так не вважали. У Європі і Америці виникла організація, названа на його честь. Мордехая вшанували як сміливця в ім'я миру, мученика, який ризикував життям, щоб зупинити ізраїльський ядерний проект.
Звісно, він і близько не був таким і не розумів важливості знімків, які майже рік возив у своєму рюкзаку, перш ніж зрозумів, що вони можуть його збагатити. А Сінді, навіть через багато років після виходу з в'язниці, Вануну досі був одержимий нею. У першому інтерв'ю через 11 років після звільнення він сказав: вона була агенткою не Моссаду, а ЦРУ. Я бачив кілька опублікованих фотографій, то не Сінді. Вона була 26-річною жінкою з Філадельфії, я провів з нею тиждень і добре її знаю. Після того, як іноземні ЗМІ дізналися справжнє ім'я Сінді, пара репортерів постукала до її будинку в ізраїльському місті Натанія. Вони розпитували про викрадення. Це викриття завдало їй глибокої рани. Газети всього світу надрукували жінчине фото, яке зробили без її згоди. Жінка принесла Моссаду велику перемогу, але образ, який їй нав'язали, завдавав їй великих страждань. До того ж, вона спалилась як бійчиня і не могла продовжувати кар'єру в Моссаді. Разом з родиною Шеріл, нагадаю, це справжнє ім'я Сінді, виїхала з Ізраїлю і повернулася до Орландо. Вона оселилась у гарненькому будинку біля поля для гольфу і відкрила агенцію нерухомості. Після докладного розгляду керівництво Моссаду схвалило усі запити Сінді, і вона отримала значну суму компенсації. Один з колишніх керівників сказав, що її запит був абсолютно виправданий. Місія травмувала її і завдала страждань. Так вже сталося, що більше тих історій, про які розповідають автори цієї книги, пов'язані з операціями, які були певним чином провалені. І, зрештою, страждання та моральні збитки, яких зазнала Сінді, набагато менші, ніж страждання тих бійчинь Моссаду, які були змушені провести десятки років в іноземних в'язницях. Про це докладно розповідають автори цієї книги Міхаель Бар-Зогар та Нісім Мішаль. Тож, панове, закликаю вас звернутися до нашого книжкового клубу для того, щоб якомога швидше отримати від нас цю новинку. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.